Я хочу вам нагадати сьогодні декілька місць з Біблії і, і дві історії. І хотів би я почати з другого Тимофія. Друге Тимофія, другий розділ, двадцятий вірш. А в великому домі, великому домі, знаходиться посуд не тільки золотий та срібний. Бачите? Але й дерев'яний та глиняний. І одні посудини на честь, а другі на нечисть. З такого місця хочу почати. Частенько, а то й в більшості, з цього місця звучить про те, що ось ми там такі віруючі, святі, і можемо бути тільки золотим, ну, зрідка ще срібними посудинами для ужитку, для Господа. І більшість думок, більшість думок і відкриттів звучить приблизно так, що в церкві, з того, що я чув, в тілі Господнім є золоті та срібні віруючі, як оті святі, спасенні. А є якісь ще такі недокаяні, як ті дерев'яні і глиняні. І шансу в них вже немає. Ну, бо вони такі. І що ми, як золоті, повинні їх потерпіти. Може, Господь милосердний їх поміняє і чудним способом преобразить, як одного разу він преобразив Павла. От. І зараз я хочу зауважити, що я ні в якому разі не буду перекреслювати е- і заперечувати цю трактовку. Я хочу поділитися своїм скромним баченням щодо цього місця. Отож. О, клас, дякую.
Я розумію, що вже бачачи прославлення <clears throat> і сьогоднішню дорогу в зібрання, що дехто проти цього слова, але я дякую Господу, і я хотів би коротко помолитися, бо розумію, що яка стоїть велика перепона, і ворог не хоче, щоб ці слова донеслися. В ім'я Ісуса Христа, милосердний Господь, я Тобі дякую за цю можливість, за те, що Ти благословив кожного із нас і дарував нам цю прекрасну можливість мати Слово Твоє. І Духом Святим я прошу, допоможи нам приймати, бути тою доброю землею, в якій Твоє Слово проросте і дасть плід. В ім'я Ісуса. Амінь. Ну, дивіться, друге Петра, другий розділ і двадцятий вірш, трошечки нижче. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний, глиняний, і одні посудини на честь, а другі на нечесть. двадцять перший вірш. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. І там трошечки вище можете вдома собі як домашнє завдання або так собі пригадати зараз. Там пишеться про всякі різні такі крайності, в які йдуть християни, люди віруючі, коли вони починають оці всякі спори, щось доказувати і так далі. І апостол призиває, що якщо ми цього позбудемося, в двадцять першому вірші, отож, хто від цього очистить себе. Але сьогодні ми будемо говорити про той посуд, про ті сосуди. І скажіть мені, будь ласка, в, дивіться, в двадцятому вірші я читав, що не тільки золотий та срібний, але дерев'яний, глиняний. От. Але двадцять перший вірш. Можна вернути двадцять перший вірш? Скажіть мені, будь ласка, про який посуд тут йде мова? Золотий. Друге Петра, друге Тимофія, другий розділ, двадцять перший вірш. Я хочу, щоб ми всі разом це почитали. Так, дякую. <clears throat> Давайте так, як його не було, ще двадцятий прочитаємо. Вернись трошечки на той. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, це важливо, але й дерев'яний та глиняний. Одні посудини на честь, другі на нечесть. І двадцять перший вірш і залиш його. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. І скажіть мені, будь ласка, в цьому двадцять першому вірші Про який посуд йде мова? Золотий, може срібний, дерев'яний чи глиняний. Слухайте, тут мова йде про посуд, який освячений. Посуд на честь. Посуд, який потрібний володареві. Чуєте? Посуд, який приготований на всяке добре діло, незалежно від статусу. І в першій частині проповіді я хотів би зачепити таку історію про невеличку групу людей. Це були молоді люди, <clears throat> і по нашим міркам, ну, якщо не сказати мажори, так, бо це було б якось так сильно некоректно, то як мінімум вони були далеко вище так званого середнього класу. Це були такі діти еліти. Це був Даниїл і його друзі Ананія, Мисаїл і Азарія. Всі ми крепко їх пам'ятаємо, як Сидрах, Мисах і Авденаго. Ну і Валтасар. І коли я вперше почув за... Коли я, ну, вперше почав читати за цього пророка Даниїла, то моя увага була крепкенько прикута до, саме до нього, саме до цього персонажу, і на перших порах я навіть не зауважив, що цей пророк, цей муж Божий пережив в своїй кар'єрі політичній масу царів і правителів різного роду автократії. Для мене особисто це було якимось відкриттям. Я попросту спочатку якось навіть і не зауважив. Не знаю, може ще в когось так було. Але за його життя він працював на великих посадах, як мінімум з шістьма. Не хватило одної руки. Я тут навіть виписав для себе. Це був Навуходоносор другий, цар Вавилона, при якому Даниїл був, саме потрапив в той полон і служив при палаці. Це період отих е, двох, скажімо так, коротеньких історій про нього, коли був такий мікробунт, коли вони відмовилися від їжі і їли тільки овочі. І при цьому царі е, друзів Даниїла кинули в ту піч, яка була дуже крепко розжарена. Другий цар – це був Валтасар, за якого Даниїл передбачив той кінець Вавилону, коли той напис на стіні появився, пам'ятаєте, так?
І при Кирі служив, і при Дарії, от, при якому Даниїл був кинутий в яму з, з левами. <clears throat> І ще там двоє. От. І я так для себе подумав, і зазвичай при такому монархічному підході устрою державного апарату, то коли приходить новий цар, новий правитель, то в кращому випадку ота правляча еліта десь кудись їхала подальше від влади. В кращому випадку. А цей хлопчина зоставався не просто при владі, бо він був при владі, а й на таких немаленьких керівних посадах, немалого рівня. І от коли я знову читав про, про цього мужа Божого, в більшості, може, слухав, зараз, слава Богу, є така можливість, то погляд мій загострився на двох таких історіях всім нам відомих. Це історія про ту піч і яму з левами. І дивіться, так цікаво, дивлюсь, коли друзі Даниїла е, були вкинуті до тої печі, то ми не бачимо в тій печі і поміж тими друзями, скажімо так, головного того зачинщика, з яким вони починали отой свій рух опору проти царя. Ми не бачимо там Даниїла. І я собі так задумався, де ж він був? Багато дослідників Біблії, істориків каже, що він десь там рішав в якійсь гміні іншій, в районі царства, в якісь важливі питання, його попросту там не було. І я не проти. І от другий момент, коли був виданий той закон про заборону молитви, заборону молитви для всіх. Чуєте? В такий момент, чи молилися друзі Даниїла, як він, в період дії цього закону? Там була заборона на тридцять днів молитви. Невже і позосталі євреї теж не молилися? На мою скромну думку, звісно, що ні.
Особисто я вірю, що молився не тільки Даниїл. Але Господь, послухайте, Господь зауважує наш погляд на тут, тут і зараз. Господь зауважує нам, що ми реально маємо вплив на сьогодення, на тут і зараз. І в той момент, скажімо так, їхнього життя, коли потрібно було бути не просто золотою посудиною, не просто бути в тому статусі, в якому вони були. Так, вони були десь там зверху ще від самого початку. Їх в полон брали, вони вже були елітними. Вони не були простими. Але послухайте мене, будь ласка, уважно. Вони в той момент були посудиною не золотою і не срібною. Вони були посудиною достойною. І не потрібно плекати якихось ілюзій, що ми собі такі сірі мишки і не маємо такого статусу, як ці хлопці, ми десь не там зверху і не можемо ні на що впливати, як вони могли впливати. Бо і Даниїл, і його друзі, вони не просто були при верхівці <clears throat> тогочасної влади. Вони в першу чергу були вірні в той момент, вірні своєму призванню царю царів. Десь так. І вернемося з того, до чого, з чого починали. Друге Тимофія, другий розділ, двадцятий вірш. Друге Тимофія два двадцять. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний. І одні посудини на честь, а другі на нечесть. Хтось може сказати, ти, братан, рвеш з контексту, і думка про посудини набагато більш духовна, глибша, але я перепрошую, я є тим реалістом. І як би це дивно не звучало, я є реалістом віруючим. Отак. І коли я чуду, чую про, про цей великий дім, про посудини, я одразу собі малюю таку картину, візуалізую це все. Про які посудини йде мова? Який той дім в той час? І давайте на чистоту. В тому домі був борщик, ой, борщик, тю, горщик на борщ.
На їхній там борщ определенний. Був? Був. В тому домі був якийсь горщик на воду, щоб пити. Був? Сто процентів був. Чи була якась посудина на воду, щоб руки мити, ноги мити? Не виключаємо. І от я впевнений, що в цьому домі на всі сто до комплекту різних там всяких різних горщиків входив і той, в якому час від часу тримали такі так звані продукти життєвої, продукти відходів життєвої, ні, від побутової відходи, відходів життєдіяльності, отак. Це зараз ми там маємо різні системи, інфраструктуру і так далі. Тоді трошки було простіше з цим вибором. І будемо відвертими. Ніхто з нас, людей дорослих і адекватних, не може заперечити, і може і навіть, скоріш за все, і не буде, що без посудини, які забезпечують нам чистоту, комфорт в нашому побуті, нам не дуже так добре, не дуже комфортно. Не зайвим, звісно ж, буде зауважити, що я ні в якому разі не призиваю нас бути нічними горщиками. Ні. І послухайте, часом нас можуть оточувати люди, і ми можемо попадати в різні життєві ситуації і пересікатися з такими виборами, коли людина чи ця ситуація в той чи інший спосіб, вона так, ну, не дуже приємно пахне. І мова зараз не про запахи. І найважливіше, що я хотів би сьогодні донести, що зараз мова йде не про світ з його спокусами, нечистотами і далі по списку. Ми тут зараз міркуємо в дім, в якому живемо ми, в якому мешкаємо ми разом. Дім великий. Тимофія, друге Тимофія, другий розділ, двадцятий вірш. Про нас з вами, про церкву.
Друге Тимофія два двадцять, я ще раз хочу повторити це місце. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний, глиняний, і одні посудини на честь, другі на нечисть. На мою скромну думку. Мова йде про наше відношення, як людей віруючих, до ситуації, в першу чергу, як наша реакція людей, які вірні Христу. Щоб та ціна, та ціна, яка заплачена там, за кожного з нас, вона не була марною. Може, тут і зараз рішення на користь брата чи сестри здається нам не зовсім комфортним, не зовсім добре пахне. Але в кінцевому своєму результаті всім буде добре. Хто зі мною згідний? Які б не, не, неприємності ті були, коли вони будуть ви, ви, винесені. Тому що в кінцевому результаті все рівно буде комфорт. Я зачитаю ще одну історію. Це буде Євангеліє від Марка. Спокійно, закінчую. Євангеліє від Марка. Перший розділ, сороковий вірш. <clears throat> Щоб ми разом почули. І приходить до нього прокажений, благає його. І на коліна впадає та й каже йому, коли хочеш, ти можеш очистити мене. Пам'ятаєте, да? Намалювали собі, да, цю картинку перед очима. За часів Ісуса ці люди прокажені, хворі. Вони піддавалися чималому такому гонінню. Взагалі вони жили в вигнанні. Їм пропонувалося, і навіть під страхом смерті вони мали триматися десь там, поодаль. В обносках ходили, бо не було доступу у них до тої інфраструктури і так далі. І навіть коли вони були десь там далеко, вони мали кричати «нечистий, нечистий», щоб не було там ніяких контактів з людьми здоровими, от, з цими тяжкохворими. І все ж, цей прокажений зустрічає Ісуса.
І пахло, може, від нього недобре. Слухайте, євангеліст описує цю зустріч, що прокажений підійшов до Ісуса. Чуєте? Підійшов до Ісуса, ставши на коліна, і якщо хочеш, можеш мене очистити. Ісус йому не дорікнув. Він не гнав його від себе. По всім законам тогочасної культури він, ну, так, того виховання і насамперед навіть виховання релігійного, з погляду священного письма на той момент. Він не міг з ним контактувати. Він не мав права. Бо ця хвороба в першу чергу була духовною. Ісуса не злякала ця близькість. Ісуса не злякала ця проказа. Вид Його, а Його прохання Його не просто зворушило, він, не вагаючись, простяг руку, торкнувся до нього. І сказав: хочу очиститись. І проказа пішла від нього. Алілуя! Слухайте, і коли по якихось обставинах ми попадаємо в ситуацію, яка може бути нам неприємною і якось недобре пахнути, пам'ятаємо, що ми маємо ту силу любові, яка там, на хресті, перемагає абсолютно будь-яку нечистоту. Друге Тимофія, другий розділ, двадцять перший вірш. <clears throat> Послухайте, всі ми, віруючі люди, маємо вплив на тут і зараз, не на колись і не, і не то, що колись буде. Зараз. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. Щоб ми на всякому місці були готові бути посудом на честь, посудом освяченим, посудом, який потрібний володареві, Посудом, який приготований на всяке добре діло. Нехай Господь вас благословить в цьому. Давайте помолимося, щоб Господь нам дав на це сили. Милосердний Батько, в ім'я Ісуса Христа дякуємо Тобі, наш Бог, Бог живий, Бог всюдисущий, Бог Творець, за цю прекрасну можливість, яку Ти дарував нам в Сині Своєму бути спасенними, бачити все в кольорі, Господи, і перемагати, перемагати цей світ і всі його, Господи, ці нав'язливі ідеї, Господи, з тим не говорити, з тим не мати відносин, ще щось, ще щось, Господи, коли Він нас розділяє, але Ти даєш нам силу єдності, Бог наш, Ти даєш нам, Господи Боже, ту величезну любов, якою ми можемо огортати і зігрівати один одного. Алілуя! Бог наш, допоможи нам вміщати, Господи Боже, а для Тебе тут на цій землі бути тим сосудом, тим посудом, яким можеш скористатися Ти, щоб Твоє царство збільшувалося, Господь, а ми були завжди приготовані на всяке добре діло. Допоможи нам, милосердний, в ім'я Ісуса, Духом Своїм наповняючи наші серця, веди нас. Амінь.